Ротова порожнина cavitas oris є початковим відділом травної системи. Тут їжа піддається механічній та хімічній обробці, відбувається розжовування, змочування слиною та часткове знезараження. За допомогою ферментів, що є у слині, розщепленню піддаються вуглеводи. Ротову порожнину поділяють на два відділи. Це присінок рота vestibulum oris та власне ротова порожнина cavitas oris propria. На цьому слайді ви бачите ротову порожнину на сагітальному зрізі у серединній площині. Присінок рота ззовні обмежений губами та щоками, а від власне ротової порожнини він відокремлюється альвеолярними відростками щелеп, яснами та зубами. І ще один слайд, тільки вже зріз буде фронтальним на рівні других великих корінних зубів. Отже, фіксуємо, ротову порожнину поділяють на два відділи. Це присінок рота, vestibulum oris та власне ротова порожнина cavitas oris propria. Вітаю, мене звати Максим Цитовський, ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Нагадую про підтримку каналу, стандартні дії, нічого особливого, лайк, підписка, коментар – це дуже допомагає просувати мої відео. Також вітається фінансова підтримка, ви можете оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Все це важливо, потрібно, надзвичайно мотивує і велика подяка всім, хто це вже робить. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. Верхня та нижня губа labium superius et labium inferius обмежують ротову щілину rima oris. Через неї їжа поступає в ротову порожнину. Латерально верхня і нижня губа з'єднуються між собою за допомогою спайки губ комісура лабіорум. Верхня губа від щоки відмежована косо розташованим валиком шкіри носогубною борозною sulcus nasolabialis. Основу губ становить поперечно смугастий коловий м'яз рота musculus orbicularis oris. Розрізняють три частини губ – шкірну, перехідну та слизову. Шкірна частина має характерну для шкіри будову. Вона покрита багатошаровим плоским зроговілим епітелієм, містить сальні та потові залози, а також волосся.
У перехідній частині, яку називають червона облямівка губ, зберігається багатошаровий плоский епітелій. Однак тут він стає значно тоншим, відсутнє волосся і потові залози, але зберігаються сальні залози. Під епітелієм поверхнево залягають кровоносні капіляри, які надають перехідній частині губи червоного кольору, тому цю частину і називають червоною облямівкою. Слизова частина. Слизова частина губ покрита багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, в її підслизовій основі розташовуються багаточисельні слизові залози. Окремі досягають величини 3-4 мм і легко промацуються з боку слизової оболонки. Слизова оболонка губ, переходячи на альвеолярний відросток щелеп, утворює посерединній лінії вгорі і внизу характерні складки. Вуздечку верхньої губи френулюм лабії superioris та вуздечку нижньої губи френулюм лабії inferioris. Продовжуючись з губ на щоки, буке, слизова оболонка зберігає ту ж будову, проте щічні залози слизової оболонки гляндуля букалі за величиною дещо поступаються губним. На цьому слайді ви бачите м'язи ділянки ротової порожнини. Це вигляд зсередини ротової порожнини. Слизова оболонка при цьому видалена, малі слинні залози частково збережені. Як вам вже відомо, в основі губ розташовані поперечно орієнтовані волокна губної частини колового м'яза рота. Краєва частина цього м'яза, вона виходить за межі губ і залягає під шкірою та частково покриває інші м'язи обличчя. У підслизовій основі під коловим м'язом рота знаходиться багато дрібних слинних залоз, а саме губних залоз. А в ділянці щічного м'яза залягають дрібні щічні слинні залози. І ще одне зображення присінку рота. І ми бачимо, як верхня губа прикріплена до ясен верхньої щелепи вуздечкою верхньої губи, розташованої по серединній лінії. А нижня губа фіксована до ясен нижньої щелепи парною вуздечкою нижньої губи. Саме так, вуздечка нижньої губи може бути парною або слабо вираженою. Вуздечка нижньої губи з'єднана зі слизовою оболонкою ротової порожнини і зазвичай розташована між іклами і першими малими корінними зубами.
Слизова оболонка ротової порожнини, що безпосередньо оточує альвеолярні відростки щелеп і шийку зуба, носить назву ясна гінгіва. Зовні на альвеолярних відростках щелеп ясна переходять в альвеолярну слизову оболонку, яка має більш яскраве рожеве забарвлення. Зсередини ясна переходять у слизову оболонку дна ротової порожнини та твердого піднебіння. Ясна мають три частини – прикріплену, вільну та ясенну – це міжзубний сосочок. Прикріплена частина ясен міцно фіксована до окістя альвеолярних відростків щелеп. Внаслідок чергування піднятих ділянок, що відповідають альвеолярним підвищенням на щелепах, вона має хвилясту поверхню. Між підвищеннями є яснові міжзубні жолобки. Вільна частина ясен прилягає до шийки зуба і відокремлена від неї вузькою щілиною ясенною борозною sulcus gingivalis. Яснові міжзубні сосочки папілля gingivalis заповнюють проміжки між зубами і мають трикутну форму. Ясневий край margo gingivalis, він загострений і утворює овальний контур у сфері кожного зуба. Щоки, буки, як і губи, зовні покриті шкірою. Під шкірою міститься прошарок жирової тканини. Обов'язково потрібно відмітити, що в присінку ротової порожнини на слизовій оболонці щоки на рівні другого великого корінного зуба знаходиться сосочок незначної величини, на якому відкривається вивідна протока привушної слинної залози дуктус паротідеус. Між шкірою і щічним м'язом мускулюс buccinator лежить грудка жирової тканини, яка особливо розвинена у дітей. Це жирове тіло щоки, корпус адіпозум буке, назване на честь французького анатома і фізіолога Марі Франсуа Ксав'є, жирова грудка Біша.
Марі Франсуа Ксав'є Біша розробив вчення про тканини тваринних організмів. Уперше запровадив у біологію термін «тканина», поділив тканини на типи і системи за їхніми функціональними особливостями. Поряд з цим Біша докладно описав зміни тканин у людей, що померли від різних хвороб. Першим звернув увагу на наявність жирових тіл між щічним м'язом та поверхневими м'язами обличчя, які пізніше були названі на честь нього. За своїми поглядами належав до ідеалістів, визнавав існування непізнаваної життєвої сили. Праці Біша відіграли значну роль у розвитку гістології та патологічної анатомії. Дозаду жирове тіло поширюється між щічним м'язом і жувальним м'язом. Жирове тіло щоки має три відростки – скроневий, очноямковий і крилопіднебінний відростки, які можуть слугувати шляхами поширення запальних процесів з бічної ділянки обличчя в очну ямку і у порожнину черепа. Існує кілька точок зору на те, яку роль відіграють грудочки Біша в організмі людини. Часто їхню основну функцію пов'язують з ссанням і жуванням, особливо у немовлят. На користь цієї гіпотези свідчить значне зменшення в об'ємі середньої частини грудочок Біша під час дорослішання організму. Саме середня частина бере безпосередню участь у жуванні та ссанні. Також поширена думка, що грудочки Біша забезпечують амортизаційну захисну функцію, захищаючи чутливі м'язи обличчя від травмування. А як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.